І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу свої всі найліпші основні телефони, котрі я використовував як основні. Мій найліпший основний телефон — це iPhone 6s. Він, значить, в мене в стані, близькому до ідеалу. Є пару вигорань на корпусі, але вони не суттєві, під чехлом не видно. Мого екземпляра є два мінуси. Перший мінус — це, що у нього акумулятор 82%. А другий мінус — те, що по Trio Tools у нього показує, що мінявся акумулятор. Хоча акумулятор, цей телефон мені віддали знайомі. І я питався, казали, що акумулятор тут не мінявся. Ну, будемо вірити, що акумулятор тут не мінявся. Що він тут рідний, іменно з заводу стоїть. Другий телефон — це iPhone 13. Що можу про нього сказати? Він ще флагман 2021 року. Функції всі свої виконує ідеально, але в нього є невеличкий мінус. Мінус: по 2024 році він тільки на 128 ГБ. І це дуже мало. Ємність акумулятора тут є 90. Тримає він більш-менш добре. Якщо грати, то 5-6 годин протримається. Якщо дивитись тільки YouTube, то 7-8 годин приблизно. Ну і мій теперішній основний телефон, сьомий iPhone на 32. Скажу, він один з найслабших по пам'яті, 32 ГБ, це дуже мало по сьогоднішніх мірках. Але він має один плюс, він має багато мінусів і один плюс. В нього новий акумулятор стоїть. То якщо в цього телефона акумулятор мертвий, в цього телефона акумулятор має ємність 90, то тут 100% акумулятор. Зараз вам ще це покажу. Заходимо в справність акумулятора, 100% тут акумулятор. То я отут вже зробив, тому що тут акумулятор був 43%. Про сьомий iPhone нічого не можу сказати поганого. Але про мій екземпляр можу сказати. Це пилюка під камерою. Можливо, вам буде видно. У мене просто тут я зараз знімаю на бабусин старий Samsung S8, тут камера погана. Не найкраща. І ще в нього є один мінус мого екземпляра — це неоригінальний екран. Екран тут, ну, не оригінальний і не найгірший. Всім па-па.